Своїх колег, всі ми тут колеги, магістранти, хоч і різних спеціальностей, і так само наших гостей. І перш за все хотілося б зазначити таку цікаву річ. Мені здається, що ось цього робочого тижня в нас панувала така досить незвична атмосфера, ну, така атмосфера творчого пошуку своєрідного, але ми всі були чимось пов'язані. І ось чим ми були пов'язані, це таке досить широке поняття, як свобода. Фактично, сьогодні ми заслухали вже і презентували дуже багато різних проєктів, різноманітних, всі вони були дуже цікаві, але фактично всі вони якби дозволяли подивитись на різні речі нашого життя крізь таке, ну, своєрідне скло. І це скло можна назвати свободою. Ну, ми вже бачили, наприклад, вільного господаря, який є володарем свого життя, ми бачили вільну державу, бачили вільне суспільство, вільну людину. І ось так потроху ми перейшли до найбільш, мабуть, такого сакрального, що в нас є, і такого, що не побачиш так відразу неозброєним оком, тобто ми перейшли до вільних думок. І от коли нам запропонували 10 тем, 10 новел, наш вибір зупинився на новелі під назвою «Мислити». Чому саме? Мабуть, варто пояснити. Ну, справа в тому, що взагалі, здавалося б, ну, ми історики, кому як не історикам в першу чергу знати, що всі ми вважаємось Homo sapiens, тобто людина розумна, і здавалося б, нащо нам вчитись мислити, щось розуміти, якщо ми, ну, апріорі є якби дуже талановитими, є фактично спеціалістами в цій справі. Ну, мабуть, якщо є таке поняття, як мислити, це трошки інше. І от що це може бути? Ну, на сучасному етапі в школі кажуть, що згідно з сучасними методиками, фактично школа, а ми є майбутніми вчителями, фактично школа вчить нас і дітей не тільки давати їм якісь готові знання, а вона вчить дітей перш за все мислити. І ось тому тезою нашого проєкту, який ми хотіли б вам сьогодні презентувати, є, ну, такий вислів, як вільні думки вільної людини. Ну, перш за все, що це за проєкт? Ну, наш проєкт отримав назву достатньо таку широку. Це в нас інформаційний центр. Ну, фактично, це шкільний суспільний проєкт, який стосується всього, що дозволяє якби розвивати думки шкільної аудиторії. В чому він полягає? Ну, справа в тому, що загалом цей проєкт, він розрахований на більш інформаційну частину. Взагалі інформаційний центр – це досить така широка, ну, за нашим задумом, інформаційна платформа, яка буде створена на базі сайту. Ну, пізніше моя колега вам трохи розповість, більш детально і покаже цей сайт. Ну, а на сьогодні на цьому сайті ми плануємо викладати досить різну інформацію. В чому полягає ця ідея? Взагалі, ось ця ідея існування певної інформаційної платформи, вона, здавалося б, не нова. Ну, ми знаємо, що сьогодні майже кожна школа, кожен навіть дитячий садочок має свій сайт. Але в чому різниця саме нашого сайту, який ми пропонуємо? Ну, ось ви бачите адресу, це, ви бачите інфоцентр, ДУ, М, шкільний інформаційний центр. В чому полягає його різниця? Перш за все, у тих достатньо таких широких завданнях, які він має виконувати. Ну, перш за все, ми знаємо, що сьогодні це розвиток мультимедійних Технологій, так само це розвиток всебічного мислення і тому подібне. І тобто цей наш сайт, він мусить бути покликаний до того, щоб діти самі намагалися якось розвивати своє мислення. Як цього досягти? Ну, на сьогоднішній день ми пропонуємо створити своєрідний такий free, ну, вільний інформаційний центр на базі даного сайту. Ну, яким чином це все описується, ну, досить детально в наших програмках, так само в наших брошурах, ну, з якими ви можете ознайомитись, в принципі. Ну, коротко так достатньо розповім. Перш за все, ну, за нашим задумом, як ви побачите, ось бачимо інформаційний центр, це актуальність соціального проєкту в тому, що це перш за все формування особистості, формування розвитку мислення, розширення світогляду, творчість, креативні ідеї, мультимедіа. І які ж саме передбачаються проекти в рамках реалізації даного такого стартапу. Він достатньо широкий, і ми навіть коли ми розробляли цей проект, ми подумали, що, мабуть, своїми силами ми не зможемо його створити вдвох, і тому ми ось лишили всюди свої контакти і якби запрошуємо своїх колег долучитись і якось нам посприяти і допомогти. Ну, в чому ж буде заключатись реалізація цього проекту? Ну, перш за все, це створення своєрідного активу інфо. Ну, в кожній школі, ми знаємо, є викладачі-предметники, є, наприклад, діти, які цікавляться тими чи іншими предметами шкільними. І ось ми пропонуємо цю аудиторію достатньо розширити. Ми пропонуємо створити своєрідні групи, великі групи, не такі, як, наприклад, 5 дітей чи 10, які цікавляться, ходять постійно на олімпіади. Це будуть великі групи дітей, які матимуть своєрідних кураторів. От цих кураторів будуть обирати як середовище викладачів, так і середовище найбільш активних учнів. Ну, орієнтовна аудиторія ми пропонуємо, наприклад, починаючи від 8 і по 11 клас. Ну, це не означає, що учні молодші за віком не зможуть брати участь в роботі цього центру. Ну, ось тут ми бачимо створення команди інфоактиву, рекомендується за навчальними предметами, і вони будуть займатися саме розробкою цієї платформи, платформи сайту «Інфоцентр БУМ». Ну, по-друге, це буде масовий колективний обмін інформацією. В чому він полягає? Справа ж в тому, що, наприклад, сьогодні ми можемо завдяки, ну, існуванню і широкому застосуванню мультимедійних технологій фактично долучити до цього процесу, ну, будь-якого учня. В чому він полягає? Ось ви приходите, пам'ятаєте, ще зі школи, коли приходили, наприклад, на уроки української мови чи літератури, вам пропонували написати твір. Ну, тоді ми писали твори на якісь класичні тематики, наприклад, чи щось описували, чи про щось згадували, чи критикували. А ми пропонуємо долучити до цього сайту, наприклад, різноманітні завдання з різних предметів. Ну, починаючи від інформатики, наприклад, сприяння розробки якраз цієї інформаційної платформи заради всієї школи, і закінчуючи навіть тією ж літературою. Наприклад, не просто якийсь твор з художньої літератури, а періодично давати дітям якісь проблемні питання і не просто давати їх написати десь собі, десь сховати потім цей листочок з отриманою оцінкою, а пропонується цей твір викласти на цьому сайті, щоб з ним міг ознайомитись широкий загал. І ось там можна коментувати, обговорювати, і задля сприяння якраз цьому ще й створена вже група в контактах, ну, яка теж буде розвиватись, фактично сьогодні соціальні мережі — це все, де можна також закидати свою цікаву інформацію. Ну, ще які будуть шляхи на реалізації, це free art. В чому він полягає? Ну, сьогодні ми знаємо, що фактично, ну, Я дуже рада, що сьогодні це модно — творити, бути митцем. Фактично кожен з нас чимось займається. І ось пропонується на базі цієї школи, причому тут немає ніяких якихось обмежень. Тобто Free Art – це просто такий своєрідний кошик ідей, який буде створений на цьому сайті як підрозділ. І ось туди фактично чи учні, чи, наприклад, вчителі можуть викладати будь-які ідеї, цікаві ідеї, свою творчість, наприклад, запропонувати ознайомитися з творчістю якоїсь людини. І фактично так само це буде популяризуватися через цей сайт і через соціальну мережу. Це можна обговорювати, щось відкидати, щось приймати і тому подібне. Ну і останнє — це існування інформаційного майданчику. Це, власне кажучи, це, про що я почала розповідати, це, власне, існування різноманітних підрозділів стосовно предметів. Тобто є група кураторів, є група учнів, яка займається безпосередньо творенням в межах того чи іншого предмету. Наприклад, ну, ми як історики можемо розробити свою частину, запропонуємо, наприклад, іншим спеціальностям так само до цього долучитися. Так, ну зараз ось передаю слово своїй колезі Наталії, і вона вам трохи більш детально розповість про сайт і завершить
Поки що сайт є на стадії розробки, ми не встигли за такий короткий проміжок часу повністю його заповнити, але він передбачає мати такі розділи, як от розділ головоломок, що є також частково пов'язано з навчанням. Тут можуть як вчителі, так і учні залишати свої задачки, навіть з математики, чи просто якісь логічні, чи якісь цікаві завдання, які будуть досить доречними для учнів, щоб вони не витрачали час даром, а розвивали свою логіку. Також є рубрика «Світ», в якій будуть викладати як учні, так і вчителі цікаву інформацію про те, що відбувається в світі. Це можуть бути як новини, так і цікаві факти, так і різноманітні новинки культури, моди та всього такого іншого, що може допомогти в навчанні, але також буде корисним для загального розвитку і світогляду. Також сайт передбачає рубрику «Мови», вона є ще недосконало розробленою, але також в цю рубрику маємо намір закидати різноманітні цитати іноземними мовами в співпраці з вчителями англійської мови, німецької, французької, вже те, що передбачає школа. І така ще цікава новація – це форум «Допоможи другу». Тут буде створені теми для того, щоб учні могли один одного консультувати в навчанні. Не бігти до батьків, не бігти до інтернету, а один одному допомагати в розв'язанні таких складних задачок. І зараз, як долучити максимальну кількість учнів до цього проекту, ми хочемо вам показати ролик мотивуючий, який є, на нашу думку, цікавим і зможе дозволити їм долучитися.
Змонтували невеликий такий
Він хвилинку триває, тому думаю, що не проблема.